Хоч навчання ще не почалось, а в шкільних коридорах уже гамірно. Підготовка до 1 вересня триває повним ходом. Прикрасити класні приміщення квітами, поскладати підручники та написати на дошці перші в новому навчальному році слова. Головне завдання, перш за все, для школярів. Хоч відпочивати й добре, та потяг до знань напередодні 1 вересня бере гору. Школярі з нетерпінням чекають, коли знову сядуть за парти.
Я дуже хочу йти на навчання, того що нові уроки, нові вчителі. Я дуже хочу побачити своїх друзів, я їх ціле літо не бачила. Ну так, зустрічалася з декількома.
Потрібно думати про майбутню професію, потрібно вчитися. І оскільки я вже відпочила, можу з новими силами починати вчитися.
Мені вже досить набридло відпочивати, вже скучив за школою, за однокласниками, за вчителями.
Викладачі, які теж в повній бойовій готовності, тішаться, що всі без винятку діти вже готові гризти граніт науки.
То таке враження, що вже почався навчальний рік, тому що всі діти з радістю приходять до школи, вони беруть підручники, вони цікавляться всім, що їм потрібно. Вони всі відпочили, у всіх піднесений настрій, всі готовність 100% до навчання.
Шкільні приміщення також готові зустрічати дітей. Цього року в Мукачеві за парти сядуть майже 10 тисяч школярів, з них понад тисячу вперше переступлять поріг школи в якості учнів.
Вся робота підготовча, яка була необхідно здійснити до початку навчального року в загальноосвітніх навчальних закладах, у дошкільних, на сьогоднішній день завершена. Це підтверджує і комісія, яка була створена розпорядженням міського голови, яка і вивчала в кожному освітньому закладі стан готовності до початку навчального року.
Традиційно урочиста лінійка відбудеться 1 вересня у неділю. Попри те, що цей день припадає на вихідний, діти з нетерпінням чекають на свято знань. Адже, як правило, без подарунків воно не обходиться.
Вже традиційно, як і багато років, і цього року, за сприяння народного депутата України Віктора Івановича Балоги, кожен першокласник отримує набір першокласника. Ну і інші подарунки також будуть і для всіх учнів, зокрема, за сприяння депутата обласної ради Андрія Балоги, кожен загальноосвітній навчальний заклад отримає набір спортивного обладнання та спортивного інвентаря.
Тож ще кілька днів і захоплюючі знання, веселі перерви та цікаве спілкування з однокласниками знову війдуть у життя кожного школяра.